Ну а поки я качаю своїх бджіл, спостерігаю, як працюють ловушечки. А це ось минулорічна ловушечка. Вона тут перестала працювати. З'явилася якась, якийсь отвір у ній, все витікає. Повісив зовсім поруч свіжу ловушечку. Повісив я її буквально два дні тому. Ось, ось отакі у мене і бджілка одна попалась, одна попалась бджілка. Ну, я думаю, що одна бджілка заради ось таких бандитів це взагалі не показник. Поки качається мед, поки там рамки розпечатуються, скачуються, пробіжу бистренько по своїм пляшкам, подивимося, як працюють пляшки. Три дні. Три дні, подивіться, подивіться, пляшка повністю почерніла від ос та шершнів. І це схоже не самець, це схоже вже матка. Матка, яка шукала собі перед, перед заляганням у спячку поживу солодку, поповнити свої резерви енергетичні. Ось поповнила свої енергетичні резерви. Тут вона не одна, тут їх, судячи по розмірам жовто-чорних брюх, багато. Ось так працюють пляшки. Ось пляшка одна висить. Тут шершні, шершні є. По розмірам видно, що є шершні, оси. Чомусь старі пляшки, які забиті повністю минулорічним всяким, всякою гидотою минулорічною, вони не працюють, навіть якщо туди налити солодкого сиропу. А от свіжий солодкий сироп працює, да ще і, і дуже-дуже непогано. Немає, на пасіці немає жодної, жодної пляшки, яка б не спрацювала б. Ну, а так виглядають, так виглядають минулорічні. Тут у мене є підозра, що минулорічні пляшки пробивають зимою птахи, щоб дістатися до цієї чорної жижі. Тому вони з весни починають текти. Ось так треба <laughs> позбирати та повикидати. Але вони висять, що вони висять, вони приваблюють ос. Я не знаю, яким чином, але біля чорної минулорічної пляшки ос в пляшках свіжих завжди більше, аніж просто так на, на свіжому місці. Підемо далі.
Он мене ж далеко-далеко біля винограду пляшка. Це свіже місто. Тут просто виноград. Виноград, і до винограда часто завітають оси. Вони їдять виноград. Так ось, любителі винограда. Любителі винограда треба визнати чесно, набагато менше, аніж любителів солодкого меду. Тому що пляшка тут висить трохи, трохи далі від пасіки, і ос вже менше хоче біля винограду. А якщо тільки, а якщо тільки поближче до вуликів, або безпосередньо ось біля вуликів, поміж двома вуликами, то ми вже спостерігаємо ось таку картину. І ось чергова жертва. Зараз я її втоплю, щоб вона не мучилась. Ось так. Картина, звісно, вже набагато веселіша. І так по всім, по всім пляшкам. Пляшок у мене більше десятка. Всі працюють, всі відловлюють ос. І оце представте собі тільки, що оці всі десятки сотні ос зараз нишпарять по сім'ям. Це, звичайно, невелика катастрофа, невелика катастрофа, але ж дуже-дуже, дуже-дуже неприємно. Набагато більше мені оси і шершні подобаються отак от в пляшках, плаваючих в меду. Хотіли меду, отримуйте меду. Як то в пісні співається, ти хотів землі моєї, сам станеш ти нею. Отож, хотіли меду, отримайте ті те, що хотіли. Кожен отримує те, що просить, так чи інакше. Дякую всім за увагу та терпіння.